Мої вітання, друзі. Продовжуємо сіяти кукурудзу. У себе ми вже закінчили посів кукурудзи. Товариш попросив допомогти йому з посівною. Ми недалеко переїхали. Зараз проводимо посів. Почали вчора ввечері, десь близько 7-8 години. Цілу ніч працювали. На даний момент вже 48 гектарів зробили. І до кінця дня, я думаю, 100 гектарів ми зробимо. Сіємо кукурудзу по кукурудзі. Норма висіву 60 тисяч. Поле тут просто відмінне. Це не те, що ми у себе сіяли, що у нас дуже багато долин. І треба було петлять там, ну, просто, наче токійський дріфт був. А тут рівнесеньке поле, без долин, без нічого, класна геометрія, дуже добре виходить. Сіємо ми повністю на автопілоті. Що від оператора вимагається? Тільки нажати на одну кнопку в кінці гони, для того, щоб tractor знизив швидкість. Тоді, відповідно, газом управляєш, на якій швидкості тобі комфортно розвертатися, і піднімається відповідно гідравліка. Коли tractor сам розвернувся, він сигналізує про те, що він закінчив розворот, і можна опускати знаряддя. Зараз ми доходимо до краю поля. Я все це продемонструю, як воно відбувається. Поле тут підготовлене відмінно. Що саме було зроблено? Нічого. А чому нічого? Тому що, як любий no-till, no-till починається з уборки. Відповідно, зібрали тут поле, попередник був кукуруза, зібрали його відмінно. Рештки розподілені просто клас. Кукуруза ніде не стирчить, довгих палок немає. Відповідно, посів просто феноменальний, нічого не забивається, не горне. Ну, дуже класно виходить.
От зараз якраз він сигналізує про те, що ми наближаємось до кінця поля і буде розворот. Я натискаю клавішу «Підтвердити». І зараз він буде сам розвертатися. Дивлюсь по монітору, можна або по монітору, або можна повернутися, подивитися, де він до краю доходить. І натискаємо от зараз клавішу, для того, щоб він скинув швидкість і підняв гідравліку. Відповідно, розвертаємось. Іде сигнал про те, що він закінчив розворот. Я натискаю клавішу, щоб опустити знову гідравліку. І все. І отак він в такому режимі працює. Кермо я не трогаю. Він сам повністю в автономному режимі працює. Головне, звичайно, дивитися, щоб не було ніяких стовпів, дерев, різних ям, бо зустрічаються і колодязі на полях. Ну, тут, можна сказати, поле ідеальне. Нічого такого немає. Єдине, що є, то лисячі нори. Але, в принципі, їх небагато. Вони не критичні, бо на наших полях є такі нори, що там можна і заховатися. Не тільки самому, а й tractor півколеса туди нирне. Тому треба, звичайно, за ситуацією слідкувати. Якось так. Ось така у нас навігаційна система від компанії Trimble. Монітор в даній моделі, якщо я не помиляюсь, десь 9 дюймів. В принципі, його вистачає. Звичайно, якщо буде більший, було б ще краще. Але і цього, в принципі, вистачає що по функціоналу, що по інформації. Ну, дуже класний прилад. Можна тут збільшувати. Відповідно. О, це якраз була лисяча нора.
Ось от таке поле. Тут уже залишилось гектарів 10, мабуть, плюс-мінус. До речі, ось налаштування самого розвороту. Ця клавіша каже про те, що він активований. І отут кількість смуга, в яку він буде зараз заїжджати. А на цьому моніторі видно, що вона підсвічена зеленим. Видно, що воно підсвічено зеленим. Тобто він каже, в яку наступну смугу він зараз буде рухатись. І от в даний момент ми підійшли до краю поля. Він каже про те, що ми будемо розвертатися. І мені треба підтвердити в даному випадку. І зараз він буде їхати от в четверту смугу. На джойстику доходимо до края поля. Я натиснув гідравліку, гідравліка піднялась. Ось видно, він сам заїжджає. Просигналізував про те, що він завершив розворот. І все, знов в автоматі він рухається. Ну, сівалка і tractor в цьому тандемі, ну, просто відмінні апарати. Сіє дуже класно і ефективно. Ось такі от рештки, такий стан поля. Ще раз скажу, що поле підготовлене відмінно. Видно, що уборка була дуже якісною. Немає якоїсь грубої палки, яка може там забивати. Все розподілено рівномірно, нема куч. Ну, видно, що збирали професіонали.
Така от стерня. Це взагалі не заважає. І от такий от результат маємо. Виходить дуже класно.